Вітаю вас, шановні аграрії! Слава Україні! Дивіться, заїхали ми на соняшник Бастен. Це у нас соняшник ранній, іде 105 днів вегетація, 100-105 днів вегетація. На зараз у нас 28 серпня 2023 року. Ми об'їжджаємо поля. І на зараз хотіла вам показати тут, де попала волога, як виглядає соняшник Бастен. Ну, скажу, я навіть трохи шокований. Мені він дуже подобається. По-друге, що тут робили? Робили тут одну міжрядку, тобто і вносили 40 грамів трибенурон метилу. Попередник був тут ріпак у нас. І дивіться, як виглядає цей масив. Дуже файний. Тут було 100 кг аміачної селітри при посіві. І робили ґрунтовим гербіцидом. Тобто тут був ацетохлор 2,5 літри на гектар. Це вже ми вияснили у аграрія. Що хотіла ще сказати? Ну, вже він підсихає, тобто посів. Ми прикріпимо відео там, де його вносили на нього листкову підживу. Це було по Ярило, це був Ярило Бор Екстра і був Ярило Гумат. Ярило Бор Екстра 1 літр, Ярило Гумат 0,5 літра на гектар. Ну, отака от ситуація на полі. Поле чисте, вовчка немає зовсім. Тут, як, дивіться, в будь-який рядок, який не заглянь. Що хотіла сказати? Тобто, то, що буває моменти, коли люди кажуть, то то не так, то то не так. Звісно, бункер покаже, ну, якщо вносити мінеральне добриво, робити ґрунтовими гербіцидами, бачимо файне поле, таке чувство, як воно тут по технології Clearfield, чисте поле. Ну і бачимо результати. Масив тут великий, тут приблизно, наскільки я пам'ятаю, 110 чи 112 гектарів. Ну, отакі от у нас показники. Тобто ставите, коментуйте. Ну, реально поле чисте, дуже чисте. Ґрунтовий гербіцид зробив свою справу. Ну, а соняшник Бастен 100-105 днів, 7 раз вовчка, олійний напрямок. Виробник компанії «Артагро». Звертайтесь в компанію «АВС Стандарт», офіційного дистриб'ютора компанії «Артагро». Ну і будемо спілкуватись по цьому питанню. Як підібрати для вас самий адаптований соняшник? Коли краще висівати? Тоді теж є питання, який соняшник треба сіяти. Інтенсивний, екстенсивна технологія. Ну, тобто від вас замовлення, дзвіночок, від нас все інше. З вами була компанія «АВС Стандарт». Слава Україні і смерть ворогам. До побачення.